Сім місяців стоїть це все розкидане, нічого не зроблено. Герой, який віддав життя за нас всіх, щоб ми жили спокійно, вільно, мирно, нічого немає.
Волонтерка Лілія Ткачук зі Здолбунівської громади, що на Рівненщині, так розповідає про недобудований пам'ятник на кладовищі у селі Богдашів. Монумент мав би бути уже встановленим у пам'ять про загиблого військовослужбовця Михайла Юртіна. Жінку обурює, що у рідному селі захисника будівництво пам'ятника вже півроку як не можуть завершити. Каже, у всьому винен майстер, який свою роботу не виконав, хоч оплату за це отримав.
Від родичів слухавки не бере, ігнорує, на дзвінки не відповідає, коли можна додзвонитися, каже їм, з неділі буде. І так длиться сім місяців з неділі. Ну, я вважаю, що для наших героїв не повинно таке бути, таке відношення до наших героїв. Переважно люди ставляться дуже відповідально, дуже позитивно до наших героїв, і донатять, і допомагають, і віддають, і все це вперше в мене такий випадок, що так, такий плювок в обличчя всім героям. Це з цим, цим випадком це плювок в обличчя всім героям.
Михайло Юртін родом з села Богдашів. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України. двадцять четвертого червня того ж року під час виконання бойового завдання на Луганщині загинув. Йому було п'ятдесят чотири. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року родичі військовослужбовця звернулися до здолбунівського майстра Володимира Хмарука, аби замовити загиблому пам'ятник. За роботу та всі необхідні матеріали заплатили більше сорока тисяч гривень.
Повністю все з установкою, з роботою, все під ключ. Ми відразу оплатили повністю всю суму. Не було ніякого від нього ні зв'язку, нічого. В жовтні я була вдома, і я до нього вже зателефонувала зі свого номера. Він мені сказав, що в нього вже пам'ятник готовий, його потрібно тільки установити. Потім вже, як вияснилось, нічого воно не було готове навіть на той момент.
Підприємець Володимир Хмарук працює у приміщенні Здолбунівської автостанції. На робочому місці чоловіка ми не застали. Також майстер не відповідає на дзвінки.
Не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
У соціальних мережах про роботу з Володимиром Хмаруком відкликаються по-різному. Деякі користувачі також мали негативний досвід. Під час роботи над сюжетом родичі загиблого нам повідомили, що, за словами майстра, у вівторок, одинадцятого листопада, пам'ятник таки буде готовий. Ми ж зі свого боку залишаємо право чоловіку за бажанням прокоментувати ситуацію, яка склалася. Для цього потрібно звернутися у редакцію телеканалу. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.